Це той самий! Ви що, блядь, прикалуєтесь? Давай! Да! Да?
Да, браво, you are really fast. Look what Rayman has won because of you.
Уф. Аж дихати тяжко.
Половину хп підняла. Все.
А що, воно хп дає?
Та походу.
Ну що нам то хп? То пресати, що піздець.
Нам тупо хп підняла і все.
Mm.
Так, следующий. Це вже маска має бути.
Да? Ага. Поняв. Welcome back!
Ласкаво назад, Раймен. То як ви. То, х- то ви вирішили, хто реальний король? Да, ми тепер більш організовані.
Ага, ну-ну.
Ти тепер в клітці Тенсіса.
Аня-няня. Аня-няня.
А, давай.
Починаючи звідси.
Давай ми закинемо тебе в наступний світ. Тобі потрібно принести нам багато енергії. Ти бачиш, е, у тебе є багато люмінів. Підготовся для нас... відкриття наступного нового світу.
<laughs> Go on, go on.
Давай, вперед, іди.
Go on, go in. Давай, іди всередину. Конфетки кінчаються.
А в мене ще є.
Треба ще купити. Вони такі вкусні, що я просто вмираю.
А ти що думала? Що все так сладко? А, а що таке?
Да.
Ге-е. Ге. Ге-е.
Слухай, то в нього дуже тонкий голос, то в нього такий прям грубий. Що за фігня?
Ну таке?
Ммм, вниз спускайся.
Хм. Жизни. Підійде.
Єй!
Є! Help! Каже, десь help. Десь тут має бути клітка.
А може там help? Є теж. Вау!
Ондо.
Так і думав. Я чувствував, що тут є help.
Ти це просто чув. Ого!
Ох, плюс H P.
Yes.
І нащо ті нам а, бонусні левели вообще тепер?
А що не надо? Кому ж здалися ці левели? Просто пропускай їх.
Да, манал їх я теж. Давай випливай, що ти робиш? Тоже вже. Ге, фу, ге, фу, ге, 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 фу. Так.
Ху-ха! Ху-ха! На-на-на-на!
Що, що з тобою не так?
Так одна пісня починається. А потом ти включу. Hello, best friend, best of all best friends.
Що ти мотиш?
Do you have a best friend too? Tickles in my tummy, it's so yummy, yummy. Hey, do you have a best friend too?
Так, тепер нам треба розбити оці от ходи.
О, чим?
Оцим.
Угу.
Ха-е.
Чуєш, в нього тут грубий голос, а потім такий хопа і, і тоненький.
Ага.
Ось тоненький був.
Туру.
Ой, що це таке?
Та я знаю, що це таке, альо, бля.
Я не знаю, мені, може, розкажеш?
Це шарик.
No way.
Да. І ті шарики нам треба достати, щоб е, цей, відкрити ход.
А.
Ага. Он, бачиш треугольник?
Та-та-та-та-та-та-та-ту.
Поверх цього треугольника має стояти шарик.
Та-та-та-ту-та-та-та-ту.
Тепер ще раз. Алло, іди.
Tickles in my tummy, it's so yummy, yummy. Hey, do you have a best friend too? <laughs> Блядь, це така стара пісня, але вона мені так е, в мозк в'їлася, що ти просто не представляєш.
Мозговите просто.
Вона смішна. Просто колись був е, один А М В, чи я навіть не знаю, напевно, е, одне, я не знаю, як це правильно сказати.
Один. Одне М В. Все правильно.
А М В. А, там, короче, короче, анімація, скажімо так, е, по одному фандому, який мені раніше подобався дуже сильно. І під цю пісню. І вони переіначили смисл самої пісні, і вийшло так, що, типа. Коротше, прикольно вийшло.
Угу.
І воно мені в'їлося в, в голову, і я.
В мозк, як ти казав.
Да, я собі добавила в YouTube Music, воно в мене є десь в альбомах. Я тільки що її вспомнила просто.
Ага, я понял. Туру, ту-ду. Погнали.
Це е, по давності десь приблизительно так же само, як ота пісня від Барбі.
Ага.
Поняв? Ота що Барбі.
Ну я понял, да.
Може раніше, може пізніше, я не знаю, як е, по, по е, годам точно, но воно теж десь таке давнє, коротше.
А, а, а!
Ей, обійди! Вже все?
Та все, падай. Ну так я не зміг достати їх, то й прийшлося падати.
Ага.
Дуже важко управляти, коли він скользує.
М. Юф! А-ха-ха!
А.
Ужас.
Що ти б'єш себе? Це можу робити тільки я.
<laughs> Мене бити?
Да.
Можеш тільки ти? Що ти пиздюнькаєш?
Да.
Я можу себе бити теж.
Капець. Оце шок контент.
Шок-контент. Я можу себе бити.
Та давай ти, ти, ти гамно!
Ти обійшов!
Ти гамно!
Не туди в сторону. Куда ти пішов? Падай.
А.
А!
Що ти мені кричиш на вухо, алло? Тоже вже.
Ужас.
Ужасна жінка.
Я?
Да.
Я булочка.
Це, ця булочка кричить мені на вухо.
Булочка! А ти киця, а я булочка. І все добре.
Я не киця.
Киця.
А, а, yes.
Я тебе кицю називаю, ти мене булочкою, і все добре.
Взяв. Нічого не добре.
Все добре.
Бо ця булочка обнагліла.
В смислі? Булочка з повідлом і все добре. Все гарно. Все смачно.
Я всі взяв?
Ні, одну ще ні.
Точно?
По-моєму, одну проїбав.
Ну, в кінці, короче, побачимо. Аксель! Це boss fight. І дивися, як він виглядає.
Він виглядає як... Отак.
А, зараза, не зміг.
Все, капець. Пум-пум-пум-пум-пум.
А! В лице пролетіло.
Що таке? Що він офігевший? Ну.
От ти срака така.
А... Ч. Ч. Мені просто ті звукові ефекти подобаються, понімаєш?
Ага. Оце от весь boss fight.
Ого. Це що, все?
Да.
Треба просто попригати правильно.
По суті, да.
Нас не хватає чотири.
Штукенці, да.
Да. О! Біжи!
Ну, достало воно. Та там біжи, не біжи, не получиться. Треба іменно по цим попригати.
Ужас.
Є таке, але що є, то є.
Отак. Давай, давай! Отак. Червоне, да-да-да. Отак, ще ще. Трошки, да. Це ти вниз біжиш.
Хватить коментувати все, що відбувається на екрані.
А що я не можу? Я можу сказати, чи ні? Чи ти мене запрещаєш?
А, три штуки ми не зібрали.
А... Ч. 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 Що ти хочеш з мене? <laughs> Чекодно. О боже, в нього глаза такі. Отакі. Називається, коли перший раз проходиш Реймонда. Ну, це типа для мене.
Реймана. Не Реймонда, а Рейман.
Рейман. Реймана. Для мене перший раз, бо ти то проходив.
Да, на Dreamcast ще.
Капець.
О, маска.
Маска стрьомна, піздець.
Вони всі такі.
Всі стрьомні?
Угу.
Сюрстрьомні?
Ну, нормальна жінка, ні?
Боже, яке стрьомне!
Ласкаво, прошу, я Полокус. Я бачу, ти знайшов мою першу із чотирьох масок. Тепер я на дорозі до твоїх мрій. Залишилося ще три маски, і я прокинусь. Допоможи мені битися проти піратів.
Ні, я прокинусь і допоможу тобі битись проти піра... проти піратів. Ого. Бдиб-диб, бдиб-диб. У-у-у.
Буду.
Вуду, да.
Жу-жу-жу.
<laughs>
Жу-жу-жу-жу-жу.
Оце жук, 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 це таке смішне.
Будь сильним, наш світ е, знаходиться... Судьба нашого світа в твоїх руках.
Залежить. Хоча ні, я не знаю, як це даже правильно об'яснити.
Ну, все правильно.
Коротше, ну да, судьба світу з- е, у твоїх руках.
Коротше, суть в тому, що ми не зібрали одну ще цю.
Три. І одну клітку.
Ну, я про клітку і кажу.
Бонус level у нас є!
Що ти кричиш?
У нас є бонус level.
Access denied написано.
Бля.
Ну ти... Ти.
<laughs>
Ти просто ти, ти розумієш?
Ти ужасний, ти знаєш? Ти просто ужасний. Я тобі мандаринку зроблю.
Ну...
Хочеш?
Не треба мені робити мандаринку.
Мандаринка є в нас. Дивись, у нас є мандаринка.
Одне діло є, а друге робити.
Скоро!
Не треба мені робити мандаринку.
Скоро в нас праздники і треба їсти мандаринки.
Не треба мені робити її.
Я тобі зроблю, ось, о, дивись. Ось я роблю. Ось, о, бачите, я роблю.
У мене конфета ще є.
Конфети в нас багато, і тебе, і мене, і все добре. А от мандаринки. <gasps> Єба! Ти що? П'ять секунд пройшло?
П'ять секунд. Ні.
Добре. В нас, коротше, прикол в тому, що ми накупили конфет на е, цього.
А.
Хто він?
<laughs> Ти що, прикалуєшся?
Як це називається?
Вона прикалується, ребят.
На Святого Миколая. От.
Я казати не буду.
Е, ми накупили конфет на Святого Миколая. Два пакета огромних йому і мені. У нас ще до хіра осталося. Сьогодні вже що со?
Ти уверена, що на День Святого Миколая?
Десь... та- Ні, чекай.
Да.
Може, цього типа якось по-іншому звати?
Що, як його звати?
<laughs> Я шучу.
Сент Ніколас. Хто тобі ще нравиться?
Ні, просто ти так сказала, ніби все, пиздец.
Цього типа. <laughs>
Цього типа. Да.
М. Короче, сьогодні що яке? Яке? Сьогодні тринадцяте.
Сьогодні три... дванадцять... В смысле, вже тринадцять?
Тринадцяте вже. Вже тринадцяте.
<gasps> Я розбудив їх! Треба було медленно йти.
І в нас ще дохуя конфет. І ми ще не дожерли вообще, блядь. Це піздець, наскільки нам ще хватить. Я беру мандаринки.
То бери собі на здоров'я.
Тобі теж.
Що ти...
М.
Ти ну, я тобі дам в лоба зараз.
<laughs> Мандаринки. Праздники мають бути мандаринки.
Я не хотів мандаринку.
М. Моя тетя дохуя тратить денег. Вона може собі дозволити, скажімо так.
Причому тут твоя тьотя до нас?
Я про то, що вона на праздники один раз, як я в неї була, е, був момент, коли я в неї жила, скажімо так. Один раз перед праздниками вона накупила ціле відро мандаринів, блядь, піздець. Ціле відро! Я охуєла.
Ти, конечно, вибачай, но пішла твоя тьотя нахуй.
Не вийобуйся, я знаю. Я знаю, я теж її послала би нахуй, але ціле відро мандаринів, піздець.
Спасибо, камера.
Спасибо, як всегда.
А!
Ого, ти що, пуля? Ми в Маріо граємо?
Ти що, дурна?
Пуля.
Ш...
Пуля.
Це ракета. Ми осідлали ракету.
Go! Тун-дурун-дурун-дурун-дурун-дурун, тун-дурун-дурун-дурун-дурун-дурун. Ха.
О! О!
Ха-ха-ха. Ого.
Ага.
Далеко зайшли.
Давай, ракета. До мене. Погнали. О! Не взірвись тільки, ракета.
Проїбав одну, по-моєму.
По-моєму, да.
Ого.
Ага.
Вовремя зліз.
Ну що ж, я такий, вовремя. <gasps> Що це за діла? Що це було?
А прыгнуть.
Та там даже пригнути не получилось би.
Он до пуля шагали. А, ні, то бочка.
Сюди вообще нічого не получится. Що за діла?
Я не знаю.
Що за прикол? Є.
Да.
Є. Так, погнали.
Пум-пум. Ноги. Б'ємося проти ног.
Кларк! Ось ти де, мій старий друже. Тільки двадцять піратів проти тебе. Ти не постарів. О, привіт, маленький друже. Ти запізнився. А ти виглядаєш не дуже.
Ти не виглядиш
Ти заболів? А я, може, щось е, з'їв не то.
не того з'їв.
Занадто погано для мене. Треба, щоб ти дістав мені Life Potion. Воно сховане в марші пробуджених.
У печері поганих снів.
Тобі прийдеться пройти печеру поганих снів. Не забудь ім'я або що-небудь а, в прошлому. Погані сни. Печера поганих снів? Треба тоді знову завітати тоді.
Thanks, little buddy.
Дякую, маленький друже. Дякую, маленький пісюне.
Аж мені погано стало від цих мандаринів.
А ти що думала?
Ужас.
Все, пішли назад.
Loading.
Ага! У мене вся рука тепер шоколадна.
Ого.
Ні, не туди ми пішли.
Не туди.
Абандон.
Абандон. Абандон, кажу, блядь.
Та не туди, абандон.
Йо! Капець.
Угу.
Нам капець.
Я така.
Це видно ще далі. Чи це от... А, ні. Це ще далі. От сюди.
Думаєш?